Привіт, шановні гості, дорога родина. У нас кожен день одне й те саме. Це купа грязної посуду, банок, чашок, вилок, ложок, стаканів, ну або ж склянок, які треба мити. Зараз буду носити туди-сюди, потроху мить. Сьогодні у нас буде в каструлі вариться юшка з півника. І треба ще перемити купу посуду. Свята пішла десь на двір, не знаю, що буде робити там, а я хоч зроблю що-небудь. <laughs> От що бачиш, те й роби, називається. Якби ж так в реальному житті кожен з нас зміг пришвидшитися в 10 разів, ось як я зараз, і швидесенько все робити. Швидесенько мити, швидесенько прибирати, швидесенько готувати. Взагалі б це було, зайчики, дуже чудово. Ну, але життя є життя, тому хто з якою швидкістю може, так і працює. Дивіться, як гусочка спить. Гусочки ростуть. Да, да. Юшка вариться, треба, щоб м'яско гарненько зварилось, тоді вкидати картоплю. Посуд помитий, ну це ненадовго. Свята, добрий день.
Добрий день.
Це таких задрипаних
А хто то такий?
А які ви?
А, це ти, Тань?
Сергій, що ти робив? Сергій складав дрова.
Бо я прийшла, бо знайшла свій телефон і бачу, що куча на мене аж 5 пропущених визовів.
Я виконував роль арпала.
Або.
Гіллячки дрібнив.
Зразу почала дзвонити, а потім думаю, хай самі дзвонять.
Я поняла.
Ти дзвониш.
Що мені вбуть?
Да.
Оті регедзолі. Свята, кажу, Сергій, що ти робив? А він каже, я виконував роль арпала. Ти чуєш?
Да, він виконував роль арпала. Поки ти вийшла, то він вже поарпалив половину.
Так може нащо нужен той арпал? 20 тисяч тратить, чуєш?
Заплатіть мені 20 тисяч, я тобі все перерубаю.
А коли ж ти останній раз був?
Ну, не важно.
Ну.
Ну то куди він приїде? А мені хто дома буде помагати?
Якби ти приїхав на Різдво, то ти, може, переарпалив. А я арпалила з листопада по лютий місяць.
Таке.
Мабуть, мішків 40 на
Свята, в мене чоловік мій, щоб ти знала, він варить їсти, миє посуд, робить мені моральну підтримку постійно, носить все, тому що я не можу носити, мені дуже важко.
Ага.
Я не можу піднімати щось важке.
Да, і це все в переривах між прийомами будь таблеток.
Між прийомами таблеток, які він п'є постійно від тиску, бо не всі ж понімають, що людина, якщо він не вип'є таблетку, в нього зразу 200 тиск. А буває таке, що щось надивиться, то навіть оця його таблетка від тиску не помагає, то треба ще закидатися заспокійливим.
Ага.
От сьогодні, наприклад, в 4 ранку, каже, загроза ракетної небезпеки.
О!
Я йду в сторону туалета, Свєта йде. Каже, ой, я тебе не злякала. Кажу, Свєта, вже після того, як вони сказали, що пускають ракети, то нас уже нічого не злякає. Це ж так, в нас же сьогодні день пам'яті, і оце вони, падлюки, так пам'ятають, нацисти срані.
Ну, таке, тому що не
А я встала, щоб
Да.
я
перегнати молоко. Думаю, поки прилетить ракета, я пережену. Не дай Боже.
Ти що, сказилась?
<laughs> А то скисно.
Ой, Боже, люди добрі. Ми всі чокнуті. Я ж тобі кажу, ми всі вже чокнуті. Тільки знаєш, тако, ну, кожний по-своєму.
Капець, чокнуті. Іду, прийшла, видоїла корову. Все, я видоїла корову, я заходжу, миюсь, передіваюся і все в люлю.
Ну.
Ну, в хаті вже я. Видоїла корову, приходжу в хату, роздіваюсь, миться. Тривога. Все, піздець. Я сіла і сижу, бо я боюсь митися, як тривога. Поки тривога кончилась, я на сидячи заснула.
Це знаєш, як та каже, ой, ой, тривога, надо ж, типа, одіть, ну, типа, нові труси. Каже, не переживай, якщо що, скажемо, що труси від вибуху розірвало. Кажу, боже, яка вже кому там разниця буде, в чому ти, які на тобі ті труси?
Отаке. Придурочні ми. Придурочні, їй-богу.
Придурошні.
Так отож, я тобі за тривогу і за молоко, це дуже смішно. Ага, маю переганять молоко. Тривога.
Коломойському
Не буду переганять, чуєш, Юль? Бо ж воно...
оголосили підозру за замовне вбивство.
Тю. Це вже не знають, що придумати, хай Бог милує.
Це в 2003
Тож знімає відео на влог.
Хто зняв?
Відео-влог знімає.
Ну так що? Ну, да я ж читаю, я ж не придумав.
Я розумію, що ти читаєш з телеграма. Я кажу, підозра, що... Ну, таке. Ну, то розказуй за своє молоко, бо він перебив. І ти вже пам'ятаєш, що ти хотіла сказати?
Другий прикол.
Добре.
Тривога.
Да.
А я молоко мала переганять.
Ну.
Думаю, не буду, мабуть, переганять, бо воно ж так в холодильнику стоїть. А вдруг, не дай Бог, що, і мені ж залє всю хату молоком, і прийдеться мить, дорожки прать.
Мені в'є в шию.
Ти прикинь, яке чокнуте, як воно б якби вже прилетіло, нахер мені його мить. Я б його й не мила вже.
Ти що, здуріла?
Отаке! Отаке.
Я ж тобі кажу, що ми тут чокнуті.
Ми везде чокнуті. Подивись на всіх людей.
З цими дебілами.
Я не знаю.
З цими дебілами.
Як після цього, ну, як ми ще щось можемо робити і взагалі хоч щось соображати, ми ж реально половина з нас ми чокнуті стаємо. Ідеш і не помниш, куди ти йдеш уже. Ну, і не помниш, що ти робиш, вообще, де ти твої вещи.
Взяла телефона, взяла телефона в кухні, іду на двір і кричу: "Юля, де мій телефон?" А вона каже: "То ж ти його в руках тримаєш".
Це сьогодні було. Кажу: "Світко, не казись, ну він же в тебе в руках". А вона держить в руці, каже: "Юля, де мій телефон?" Кажу: "Світко, не казись, він же в тебе в руках".
Ой, да.
Буде в нас сьогодні супчик, нарешті, з півника.
Да. З півника.
Саша хоче кави.
Із свинячої шийки.
Нюшить твою чашку. Зараз вона прийде понюшить мене. Ні, не хочеш?
Сьогодні було вночі дуже холодно. Я маю піти на город подивитися, чи клубніки не померзли.
Не померзли.
Але скажи, бо як померзли, то я ж їх назад не верну.
Не померзли, успокойся.
Але піду побачу, диви, як іде он качка.
Все буде добре з ними. Це тьотя, Настя на неї каже. Вона дуже спокійна. Тьотя.
Нема в тебе скільки годин?
Нема, ти ж відео зніма. Зараз остановлюсь, скажу тобі.
Корову доїть.
Сергій, скільки годин в тебе часи на руці? Бо в мене
13-12.
Да?
13-12, так. Ще. А коли корови твої йдуть?
Вон вона стоїть в хліві. Вчора прийшла, молоко бігло, помниш? Я вчора.
Тож вона була вчора за биками. А, Света ще ж тащила вчора.
<laughs>
Давай їй розкажемо цю смішну історію.
Прикол. Треба було знімати на відео.
Ввечері. То чого ти не сняла?
Я втекла геть далеко наверх. А Юрка кричить: "Ти б ще далі пішла, аж в мирот."
Ні, не так було. Подождіть, розкажу вам коротко, бо це ж Света щас як почне. Корова за биками з обіда, вчора. Ну, корова, коли за биками, вона, типа, скаче, мукає, погано їсть і дає мало молока. Ну, і їй, звісно, що ж треба або бика, або штучне робити. Ну, от природу ж не обдуриш. Ну, і Свята каже, ввечері, оскільки ж Юра був з Сергієм, то їх не було вдома, і тільки ввечері можна договоритися з одною тут пані, яка живе на хуторі, її звати, дуже гарне ім'я в неї, Русланка. Ну, гарне ім'я таке, Русланка. Незвичне. А то ми тут всі Юлі да Наташі, а то Русланка.
Русланка вона років 40 назад була.
Ну, Руслана. Добре, але ж Русланка, кажуть, все рівно. Каже, позвоню зараз до Русланки, в неї є бик, потащим корову. Корова йшла, йшла, на півдорозі почула бика, понюхала і стала вже бігти до нього, бо запах, кажу, вже унюхала.
Прийшла і застіснялась.
Прийшла, бик побачив її, а він молодий, обісрався.
Бляха, Юля, зараз вмру.
Там же в загороді в неї в електронному пастуху бик. Скільки там корів?
Я не знаю, багато.
Ця корова зайшла, прийшли куча зрителів, коні, корови, цей бик обосраний. Ну і все, і в корова стрес, і все, і не вийшло нічого.
Получився стрес.
Кажу, а ви як чокнуті тащили туди на хутор, потім назад на поводку.
Да, вона почала його бити, і вона не схотіла. Треба було вести в обід. В обід вона просто вже не схотіла. Зранку вона до вечора передумала.
Ну тепер звиняйте, бананів немає.
Будемо ждати 21 день.
А вона через 21 день в них повтор, критичні дні знов.
Хотів би я побачити, як ви
З обісраним биком.
з обдристаним кавалером, блін.
<laughs> Реально побачив Світину корову і тупо всрався.
А я ж боюсь конів. Я ж конів боюсь, дуже боюсь конів, дуже крепко.
А я ні.
І я ж побачила, що там коні, а там город наш рядом. І я собі пішла, думаю, піду подивлюся, яке сіно, чи картоплі зійшли, жуки вже є. Вже треба труйку привозити на жуки, вже є жуки. Походила, подивилася, що вже треба косити сіно. І йду собі, а Юрка кричить: ти б ще пішла куди? <laughs> А вони ж її не можуть втримати, вона б'ється з тим биком. Чи вже все, чик-чик, вже гроші несу платити.
Світка лягла на порозі, ноги розставила. Дивіться, ну це чучело.
Я не розставила, я сіла.
А скільки у вас до бика стоїть?
Юля, ти що, я ж сижу?
Та я ж розумію, що ти так сидиш. Каву, ну дивіться, в руках. Все в неї нормально. Телефон в руках, а вона питає: Юля, де мій телефон?
Скільки бик стоїть? Штучна 900 гривень, казала. А скільки бик, не знаю, не прийшлось платити.
Повезло.
Я вже...
900 гривень?
Да, представ.
Штучна 900, ти собі тільки пристав. А якщо поїдеш її привезеш, то може на 200 дешевше.
А якщо не вийде, то повторно безплатно?
За дорогу треба заплатити. Не знаю скільки.
Хай Бог милує. Ой, Боже, мені холодно. Я не розумію, як вам жарко, якщо мені холодно. Тож вітер холодний, повітря холодне.
Ну, на сонці жарко. Ну так, сказала, що буде
І вночі холодно було.
Отаке.
Мені подобається оця квіточка.
15 скільки зараз градусів.
Штучне 900. І цього року 900. Ні, я того року платила менше. Мені кажеться, Юрка її привіз, то було чи 400, чи 500 гривень.
14 градусів.
Зараз? Ну то ж, блін, холодно, треба курточку ще вдіти.
Ну це в тіні, а на сонці, понятно.
Мені і на сонці 14.
І це буде, я дивився, що...
Свєта, сказали вже мої зайчики, які дивилися на твої квітки, оці в горшках, сказали, що братики люблять полутень, а вони в тебе на сонці.
Ну то он зараз через час не буде тінь.
Ну да, тут воно під деревами.
У мене там, де в мене полутень, там кури.
Корова то з'їла. О, Боже, тут же ціле.
А отут полутень, то тут ще тільки братиків не хватає.
Ну це ж все одно все буде перероблятися потім. Воно ж розбите вже, оця отмостка.
Юрка казав, ми вчора заїжджали на доски, дивилися.
Казав.
Почом доски?
Це 7 тисяч куб.
Ну, я думаю, що ми як будемо робити, то вони все своє.
7 тисяч куб. Бачите, ще треба ось оце вікно поміняти і оце грошей не хватило. Ну і потім дах робить, перероблять оцю всю веранду ще так само. Потім уже фундамент в самому кінці.
Сирі, я думаю, десь буде 4,5 до 5 тисяч.
Він взяв сири, він тобі не розказував, взяв сири на клуні і зложили в садку.
Тож їх покрута сирі доски.
Переложили Досочками, то їх не вигнуло отак, їх вигнуло отак. Якщо дерево розрізано поздовж, його зробило дугами. Він купив крокви.
Соснові доски.
Я, да, ну, Ну, не ну, ці, що бруси на клуні.
А, крокви? Бруси, не?
І він їх зложив рівно, їх не, ну, прослойки положив.
Значить, неправильно зложили.
А як?
Треба було дивитися, їх же ж в одну сторону. Тобто ви положили на
Не бруси, а доски. Не бруси, доски.
То як доску могло так покрутити?
Її не... Оце дивись доска, бач? Ото, о, довга. І ми її отак зложили всі стопкою, і кожну переложили, щоб сохло. І коли ми почали брати бить, то їх видуло не отак, а отак. Отак. Полумісяцем.
О, Господі. І що тепер робити з тими досками?
Не знаю, як таке могло.
Отак. Я не знаю, що їх так вигнуло. Не отак вигнуло, а просто, ну, от типа як рівний стовп.
А де ті доски?
Де ті доски?
Клуні поприбивані, вони такі є криві. І крокви подогнуло трохи, то кроква грубша, її не вспіло вигнути, бо ми ж її, считай, сирими й били вже.
Ужас. Світа, ти роззута, достань мені ту зелену куртку. Вона там лежить, ну ти ж можеш зайти, бо мені холодно.